Знаєте, що я вам скажу, ребята? Не так часто в житті мені буває стидно, но зараз мені стидно. Мій син, син хіміка, який всю жизнь читав лекції від папи і слухав, і він, в принципі, шаре за те, як устроєний наш мир, як елементарні частички устроєні, все остальне. Він мені каже: "Папа, в тебе є кабель, удлиняющий AUX? Ну, трьохконтактний, короче. Для наушників". Кажу: "Да, есть". Він: "Можеш подарити?" Кажу: "Можеш купити". Він: "Не". Ну, бомж, ладно. <clears throat> Хорошо. Так и быть, я йому подарую цей кабель. І тут він мені видає просто фішку. Бачите, ось петля безконечності. Знаєте, що це? Каже: "А що, якщо його замкнуть?" Кажу: "В смысле замкнуть?" Він каже: "Ну замкнуть". Ну, кажу, він замкнеться. Він каже: "Так а если по ньому пустить сигнал, а потім резко замкнуть?" Хто іще не поняв до цього моменту, ви. Ой, ладно. Хто до цього моменту ще не поняв, фізика це не ваше. Ну, щоб ви поняли, скорость распространения електричного імпульса по проводу практично равняється скорості дуже великій. Ну, дуже великій. Ну, ребята, ну реально. Від одного континента до другого, оце у вас як пінг на сервері. Бачив пінг? Пінг, да?
То в мілісекундах.
В мілісекундах. Так от дивися, ось дивися, якщо в тебе. На, кабель. Якщо в тебе по проводу, то інтернет так само пускається з такою же скоростю. Тобто, пінг — це задержка в мілісекундах від тебе до сервера і назад. Если сервер, наприклад, там я в танки граю, сервер в Європі, в Німеччині знаходиться сервер, если, то від мене до того сервера і назад до мене сигнал вертається за отам 50 мілісекунд. Ну, ти поняв, да? Ти уверен, що ти за це время вспінеш, навіть якщо в тебе длиннющий такий буде кабель, вспінеш його одне в одне вставить до того, як сигнал дойде до.
Механізм зробити. Чо?
А, о, механізм.
Ну, робота, який сам автоматично це зробить.
<laughs> Саша, це не фізичні тіла.
А що?
Вони не будуть як по трубочці двигатися. Чи ти хочеш создати оцей колайдер, ото який ганяє елементарні частички? Хочеш теж такий создати? Давай зробимо свій місний лохвицький.
О, подземний.
Да, буде круто. Да.